Можливо, нещодавно ви купили земельну ділянку, отримали у спадок пай або є орендатором землі. Чи готові ви за декілька хвилин свого часу дізнатися вимоги законодавства щодо оподаткування земельної ділянки та переконатися, що у вас все в порядку? Податкова служба надсилає податкові повідомлення рішення тим громадянам, які є власниками земельної ділянки. Звертаємо вашу увагу на те, що податкове повідомлення рішення вважається належним чином вручене, якщо надіслане за адресою платника рекомендованим листом з повідомленням про вручення або особисто вручну платнику податків, можливо, його представнику, або ж надіслане контролюючим органом в електронний кабінет і сформоване з дотриманням вимог законів України про електронні документи. При отриманні ППР потрібно звірити інформацію щодо майна, площ, дат набуття та припинення права власності, ставки податку. Якщо ж інформація вірна, то платник податку має 60 днів на сплату податкового зобов'язання. Якщо платником виявлені розбіжності, потрібно подати заяву довільної форми про проведення звірки з податку на майно. В заяві обов'язково вказати РНКО платника для ідентифікації та суть розбіжностей. До заяви також додаються підтверджуючі документи, документи на право власності та на право користування пільгою. Давайте разом із фахівцем розглянемо податкове повідомлення рішення детальніше.
Доброго дня! Вас вітає Головне управління ДПС у Київській області. Я фахівець з адміністрування майнових податків з фізичних осіб. Поговоримо про земельний податок з фізичних осіб. При отриманні податкового повідомлення рішення зі сплати земельного податку з фізичних осіб слід звернути увагу. По-перше, на реєстраційний номер платника податку та на податкову адресу платника податку. По-друге, на детальний розрахунок податкового зобов'язання, який повинен містити податковий період, наприклад, 2025 рік, адресу земельної ділянки, вид цільового призначення вашої земельної ділянки, кадастровий номер за наявності, площу земельної ділянки, нормативну грошову оцінку, зазначається в гривнях за гектар, період перебування земельної ділянки у власності та ставку земельного податку приймається органами місцевого самоврядування на відповідній території.
У разі виявлення розбіжностей або неточностей платник податків має право звернутися до податкової за місцем реєстрації земельної ділянки для проведення перерахунку сум податкового зобов'язання зі сплати земельного податку з фізичних осіб. Для цього потрібно написати заяву, форма довільна, та додати до заяви документи, наприклад, договір купівлі-продажу, якщо ділянка продана, державний акт на право власності, якщо невірно зазначена площа чи адреса тощо. Якщо податкове повідомлення рішення містить вірні дані, платник податків має сплатити суму нарахованого податкового зобов'язання протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Дякую за увагу!
Тож давайте з вами підсумуємо, що потрібно робити при отриманні податкового повідомлення рішення. По-перше, обов'язково перевірити інформацію, що містить податкове повідомлення рішення. Якщо інформація вірна, то платник податку має 60 днів на сплату податкового зобов'язання. Якщо платником виявлені розбіжності, потрібно подати заяву довільної форми про проведення звірки з податку на майно. До заяви додаються підтверджуючі документи, тобто документи на право власності та на право користуватися пільгою. Заява подається в паперовому вигляді до центрів обслуговування платників податків за місцем реєстрації платника податку. Заява також може подаватися засобами електронного кабінету платника податку через листування з ДПС або через електронну пошту, яку ви бачите на екрані. Пам'ятайте, податкова – це не лише контролюючий орган, а й сервісна служба, яка допомагає платникам податків отримати інформацію, роз'яснення та скористатися зручними електронними сервісами. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та дізнавайтеся першими про актуальні податкові новини.